Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні на уроці математики ми будемо додавати та віднімати числа 0, 1, 2, 3. Починаємо урок. Добре будемо працювати, класні результати мати. Як і попередній урок, сьогоднішній наш урок – це урок підсумок. Подумайте, чого кожен із вас зміг досягти? Що добре вміє робити? Які ще труднощі викликають? Над чим ще слід попрацювати? Сьогодні ми з вами працюємо в посібнику, сторіночка 50. Погляньте, будь ласка, на малюнок та доповніть малюнок так, щоб скріпок стало на 2 більше. Складіть рівність, щоб дізнатися про кількість скріпок. Як нам зробити так, щоб скріпок стало на 2 більше? Що потрібно зробити? Домалювати ще 2 скріпки, бо сказано на 2 більше. Домалюємо 2 скріпки. Яку рівність ми можемо з вами скласти, щоб дізнатися про кількість скріпок? Спочатку було 4, а потім стало на 2 більше. Якщо у нас є на 2 більше, тобто нам потрібно додати 2, як ми вже і зробили. Тобто рівність вийде така. Запишемо її 4 додати 2 дорівнює. Скільки ж всього стало скріпок? 4 додати 2 дорівнює 6. Рухаємося далі і попрацюємо з наступними малюночками. Перед нами коробочки подарунки синього кольору та подаруночки жовтого кольору. Це всі подаруночки для маленьких мишеняток. Давайте з'ясуємо, яких подаруночків на малюнку більше.
Більше подаруночків синього кольору. А наскільки більше? Це нам потрібно з'ясувати. Давайте поглянемо. Синіх подаруночків 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А жовтих подаруночків скільки? 1, 2. Для того, щоб порівняти і дізнатися, наскільки більше синіх, ніж жовтих, нам потрібно відняти. Від більшого числа відняти менше. Ми з вами з'ясували, що синіх подаруночків 6, а жовтих 2 подаруночки. 6 більше, ніж 2. Отже, ми з вами можемо доповнити схему. Зелений відрізок поділений на 6 маленьких частинок. Отже, це кількість наших синіх подаруночків. Ми з вами визначили, що їх 6. Червоний відрізок каже про те, скільки жовтих подаруночків було. 1, 2. Перевірили 2. Можемо підписати. Щоб дізнатися, наскільки більше синіх подаруночків, ніж жовтих, ми з вами маємо виконати арифметичну дію віднімання. Тому можемо скласти такий вираз. 6 відняти 2 дорівнює. Обчисліть, наскільки ж більше синіх подаруночків. 6 відняти 2 дорівнює 4. Отже, ми можемо сказати, що синіх подарунків на 4 більше, ніж жовтих. А ми рухаємося далі, і на черзі завдання від нашого Мікі Мауса. Складіть вираз за кожною схемою. Працюємо з лівою схемою. Червоний відрізок каже нам про те, що чогось було 5, Зелений відрізок каже, що чогось було 3. Нам потрібно дізнатися, наскільки червоний відрізок менше, ніж зелений. Як це нам дізнатися? Відняти від більшого числа менше. Тобто 5 відняти 3 дорівнює скільки? Дорівнює 2. Працюємо зі схемою посерединці. Було 10 яблук. 3 яблука з'їли. Нам потрібно дізнатися, скільки яблук залишилося. Щоб дізнатися, скільки у нас яблук залишилося, нам потрібно від загальної кількості, тобто від 10, відняти ту кількість, яку з'їли, відняти 3. І ми можемо записати такий вираз. 10 відняти 3 дорівнює. Скільки дорівнює? Дорівнює 7. І остання схема. Дивимося. Зелений відрізок каже нам про те, що чогось було 4. Наприклад, було 4 груші. Маленький фіолетовий відрізочок каже, що чогось було 3. Наприклад, 3 сливи. Ось ця дужка об'єднує весь відрізок фіолетовий та запитує, скільки всього було фруктів. Для того, щоб дізнатися, скільки всього, нам потрібно кількість наших зелених груш додати до кількості слив, тобто 3, додати 4 або 4 додати 3 дорівнює 7. Ось ми з вами доповнили кожну схему та склали вираз. Настав час трошки перепочити. Поставте відео на паузу та виконайте 3 рухливі вправи, які бачите на екрані або за власним бажанням.
Ми з вами продовжуємо працювати з малюнками, зі схемами та складати вирази. На черзі така невеличка ситуація. Тато розрізав торт на 5 шматочків. Трьома шматочками він пригостив дітей. Давайте доповнимо схему. На скільки шматочків розрізав торт тато? На 5 шматочків. Скільки шматочків тато віддав дітям? 3 шматочки. Нам потрібно дізнатися, скільки шматочків залишилося. Щоб дізнатися, скільки шматочків залишилося, нам від 5 потрібно відняти 3. 5 відняти 3 дорівнює 2. 2 шматочки залишилося. Зараз підготуйте, будь ласка, олівець червоного кольору та жовтого. Ми з вами попрацюємо зі схемою. На схемі наведіть червоним олівцем наше зменшуване. Жовтим кольором наш від'ємник. Зменшуване – це 5, це увесь відрізок. Від'ємник жовтим кольором 3. Нам потрібно було знайти різницю. Позначте, будь ласка, різницю дужечкою. Ми з вами вже навчилися вимірювати довжину відрізка та креслити відрізки. Зараз накресліть відрізок на сторіночці 51. Перший відрізок довжиною 7 см, а другий відрізок на 2 см довший. Якщо другий відрізок на 2 см довший, ніж перший, а перший у нас з вами 7 см, то якою ж буде довжина другого відрізка? На 2 довший, тобто потрібно до 7 додати 2. 7 додати 2 дорівнює 9. Поставте відео на паузу та накресліть перший відрізок 7 см, а другий відрізок 9 см. Кожен відрізок підпишіть число. Впевнена, у вас вийшло виконати це завдання. Діти, скажіть, що сьогодні на нашому уроці ви повторили? Що стали робити краще? Як ви гадаєте, чи все у вас добре виходить під час уроків математики? А над чим ще слід попрацювати? Поділіться, будь ласочка, своїми досягненнями. А також наостанок оберіть, будь ласка, котика, який відповідає вашому настрою. Прямо зараз. Я дуже дякую вам за роботу, за уважність та до зустрічі на наступному уроці математики.